Давай будемо зустрічати нашого містера математика. Він тебе вітає, каже: добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну і, звичайно, в нього подивися, який сумний смайлик, навіть прозорий.
Да.
<laughs> Клас. Ну, ти добре навчився. Розсмішити смайлика в тебе виходить. А тепер давай ми зробимо математичну розминку. І в нас зараз дві тваринки прийшли в гості. Скажи, будь ласочка, яка з цих тваринок швидка?
Заяц.
А черепашка у нас повільна, так? Отже, зараз у нас буде така гра, яка так і називається «Швидкий, повільний». Поїхали. Машина яка? Швидка чи повільна?
Швидка.
А велосипед?
Повільний.
Повільний. Якщо порівнювати так машину і велосипед, то ж, звичайно, машина швидка. Змія яка? Швидка чи повільна?
Швидка.
А равлик?
Повільний.
Повільний, так. Далі. Хто з них швидкий? Скажи.
Собака.
А черв'ячок який?
Повільний.
Повільний, правильно. Далі. Хто швидкий?
Риба.
А черепашка?
Повільна.
Повільна, так. Хмаринка яка?
Швидка.
Подумай, подивись.
Хотя нет. Повільна.
Повільна, звичайно, що літачок швидкий. Так, добре, молодчинка, ти розібрався. А тепер ти пограєш в гру, яка називається «Швидкий Денис, повільний». Що тобі треба робити? Коли ти почуєш швидку музику, тобі потрібно рухатися швидко. А коли ти почуєш повільну музику, тоді ти будеш рухатися повільно. Спробуєш?
Так.
Ну, давай. Ой.
Я не понял.
Яка зараз музика, швидка чи повільна? Ось, і ти рухаєшся повільно, так. <laughs> Молодчинка, розібрався. <laughs> Супер, в тебе так класно виходить.
Мне больше нравится.
Молодчинка. Ну що, ми продовжуємо з тобою. І містер математик хоче, щоб ти пригадав, що ж таке математична задачка. Давай пригадаємо. Чи пам'ятаєш ти, що означає це У? Забув?
Туди дивись.
Не помню, как оно называется.
Я тебе нагадаю, це умова. Це те, що тобі відомо в задачці. Це тоді, коли ти зустрічаєш два числа. Наша математична історія розпочинається. Як ти думаєш, чому ми на задачку називаємо математична історія? Чому саме математична?
Ну, потому что
Тому що там
правильно связано.
Тому що там зустрічаються числа, правда? Завжди в математичній задачці ми зустрічаємо числа. І саме в умові є два числа, з якими нам треба працювати. Отже, є у нас умова. А що це таке? Питання.
Питання.
Адже задачки треба поставити питання, щоб ми знали, що ж нам треба дізнатися. Отже, у нас умова є, питання є, і треба задачку розв'язувати. Так? Треба скласти приклад. Коли ми складаємо приклад, ми знаходимо відповідь на питання. Отже, подивись, я тобі казала, що наша задачка трішки схожа на квадратик. У квадратика чотири сторони і у задачки чотири частинки. Давай ми їх ще раз назвемо. Умова,
Мова,
питання,
питання, розв'язання,
розв'язання і відповідь.
відповідь.
Так, ось такий у нас квадратик виходить. Чотири частинки у задачки. Ну що, давай спробуємо скласти задачку. Мама варила борщ. Отже, увага, наша математична історія вже розпочинається. Мама варила борщ і поклала в каструлю скільки овочів?
Так, сейчас.
Пять.
5. Отже, перше число нам уже зустрілося. А потім додала ще скільки овочів?
Два.
Так, ще два овоча. Бачиш, ось наша умова.
Семь. Семь получилось.
Ну, ти зараз вже вирішив, але це ж задачка, треба зробити все по порядку. Отже, яка ж у нас умова? Які два числа нам зустрілися?
5 и 2.
Так. А тепер давай поставимо питання. Що ж нам треба дізнатися?
Ну, сколько будет 5 плюс 2?
Скільки всього овочів поклали в кастрюльку? Правильно. А тепер у нас буде розв'язання. Треба скласти приклад. Який же
5 плюс 2 будет 7.
дорівнює 7. Яка ж відповідь в нашій задачці? А відповідь, подивись, оцей приклад ти склав, і ось це і є відповідь. Скільки всього овочів стало в каструлі?
7.
7. Ось тепер ти склав задачку. І всі частинки ти пройшов. Далі йдемо. Зараз ми з тобою складали, отут ми складали задачку на додавання, а зараз ми складемо задачку не на додавання. Давай подивимося, познайомимося з такою задачкою.
На віднімання? На віднімання?
Не Так, напевно, так. Давай подивимося спочатку. Скажи, будь ласочка, скільки ти бачиш пташок на екрані?
4.
Ось, дивись, перше число тобі вже зустрілося. А що далі відбулося?
Одна улетела и получилось.
Так, яка ж буде у нас умова? Скільки було спочатку пташок?
4.
4. Скільки полетіло?
Одно.
Одна. Ось бачиш ці два числа, які зустрілися в нашій умові. Давай же поставимо питання. Що ж нам треба дізнатися, як ти думаєш?
Ну, сколько стало штаков после того, как одна улетела?
Тільки треба ставити не таке слово, не скільки стало, а скільки залишилося. Адже коли ми кажемо, скільки стало, ми маємо на увазі, скільки всього, тобто ми додаємо. А у нас же менше стало птахів, тому треба поставити таке слово, скільки залишилося птахів. Давай тепер розв'язувати. Який же ти зараз приклад складеш?
4 мінус 1 дорівнює 3.
Так, а яка ж буде відповідь? Подивись, ось відповідь це завжди оце.
3.
Результат нашого приклада. Три пташки залишилися. А ось тепер ти склав задачку на віднімання. Молодець. Давай ще спробуємо. Подивись, скільки ти бачиш яблучок.
6.
Так. Що відбулося?
Одно яблочко забрал ежик.
Так, отже, наша умова. Які два числа тобі зустрілися в нашій умові?
1 і 6.
6 та 1. А тепер давай поставимо питання. Що ж нам треба дізнатися? Скільки стало чи скільки залишилося?
Скільки залишилось?
Правильно. І тоді розв'язання в нас буде яке? Який ти приклад складеш?
6 мінус 1 равно дорівнює 5.
Молодчинка. Яка ж буде відповідь?
5.
5 яблучок залишилося. Молодець. Отже, зараз ти знов склав задачку, причому ти всі частинки пройшов. Молодчинка. Дивись, як ми швидко впоралися, у нас тепер руханка. Адже ми з тобою продовжуємо. Містер математик пропонує тобі назвати числа, які ти бачиш на екрані. Називай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так, на минулому занятті ми з тобою познайомилися з парними і непарними числами. Ти пам'ятаєш, що таке парні числа?
Это числа, которые можно разделить на два одинаковых числа.
Супер! А давай ми знайдемо в цьому рядочку такі числа. Можеш?
Шесть,
Так.
4 и 2.
Так. Так, правильно. А ті числа, які залишилися? 1, 3, 5, 7. Вони парні чи не парні?
Непарні.
Так, молодець. Але ми з тобою ж займаємося математикою, і треба все перевіряти. І в нас буде така гра, яка називається «Ракети, ракета і планети». Подивись, у нас зараз число 2. Дві планети. Чи можемо ми число 2 поділити на два однакових числа?
Так.
Так, подивись. І ракета пролетіла. А тепер число 3. А чи можемо ми його поділити на два однакових числа?
Нет, не можно.
Ні, не можемо. Адже у нас одна планета залишилася. І ракета пролетіти не може. Йдемо далі. 4.
Да, можно. На 2 и 2.
Ділимо 2 і 2. Правильно, пролетіла ракета.
О, а вы знаете, что можно еще сделать с цифрой 4? Можно ее два раза поделить. Вначале на 2 и 2, а потом эти двойки поделить на 2 одинички.
Так, правильно. А число 5, що ти скажеш про нього?
Нет.
Так, перевіряємо. Дві планети праворуч, дві ліворуч. Одна залишилася. Так, це число непарне. Число 6.
Можно на 3, 3.
Так, перевіряємо. Правильно. Ракета пролетіла. Парне число. 7.
Непарно.
Ділимо. На скільки частин ми зараз поділили? Скільки тут ліворуч і праворуч?
Только там 3 и 3, но осталось одна планета.
Правильно, все одно одна залишилася. Непарне число. Молодчинка. Ну і наша з тобою вправа, яку треба спробувати зробити швидше, ніж минулого разу. Спробуєш? Отже, уважно дивись, де з'являється зірочка. Виконуєш рухи. Зробив?
Так.
Так.
Далі. Швиденько, я буду збільшувати темп. Встигаєш?
Так.
Далі.
Є. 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 Є.
Ой.
Є. Да.
Ой.
Так.
Давай, давай, давай.
Так.
Ти встигав, скажи чесно? <laughs> Тебе виходило?
Виходило?
Да.
Ну, супер, бачиш, ти з кожним разом робиш швидше і швидше. Клас! Подивись, хто до нас завітав. Це курочка. Вона бігла і розсипала зернятка. Скажи, будь ласка, а на що схожі ці зернятка?
На
Ну, що схоже? Ну, що там?
На точки. Схожі на точки?
На то.
Так.
Так.
Ці зернятка дуже схожі на точки. А ти знав, що точка – це геометрична фігура? Ти знав про це? Отже, познайомся, точка в математиці – це геометрична фігура. А якщо ми візьмемо, наприклад, лінійку і з'єднаємо дві точки, будь-які, лінією, подивись, у нас вийде ще одна геометрична фігура, яка називається пряма лінія. І ця пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Ми можемо з тобою взяти, наприклад, олівець і домалювати лінію в один бік, і вона буде безкінечно йти. І в інший бік, і вона теж буде йти безкінечно. Послухай віршик. Без кінця та краю лінія пряма. Хоч 100 років по ній йди, не знайдеш кінця путі. Отже, запам'ятай, пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Візьмі, будь ласка, аркуш паперу чи зошит, візьмі, будь ласка, олівець і лінійку. Постав, будь ласка, на аркуші точки, скільки хочеш. Намалюй точки. 4, 5, 6, скільки хочеш, в різних місцях. Є?
Да.
А тепер візьми лінійку і з'єднай будь-які дві точечки. І проведи лінію крізь них.
Зробив?
Да.
Скажи, будь ласка, яка геометрична фігура в тебе вийшла?
Прямая линия.
Пряма лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Давай ми з тобою подивимось відео, відкладай в стороночку свій олівець і зошит. Давай подивимось уважно відео. А тепер давай ми з тобою пригадаємо, як називається ця фігура.
Точка.
А ця?
Прямая линия.
Скажи, будь ласка, вона має початок або кінець?
Прямая линия?
Так.
Ни того, у нее нету ни того, ни того.
Так, її можна продовжувати, що в один бік, що в інший бік, безкінечно. А скажи, будь ласка, а як називається ця лінія? Ти запам'ятав?
Кривая. Кривая.
Так, а оця?
А вот эту я забыла.
А ця називається ламана, мов би її поламали.
Ламана.
Так, отже, ми з тобою сьогодні познайомилися з новими незвичайними геометричними фігурами, які не схожі ні на квадратик, ні на трикутник, ні на прямокутник. Ось такі точка, пряма лінія. Оце яка лінія?
Поломана.
Крива, а ця ламана.
Крива. Ломана.
Отже, домашнє завдання в тебе буде навчитися малювати, креслити в зошиті пряму лінію, ламану лінію і криву лінію.
Ломана.
Зможеш?
А ламаную тоже можно бесконечно?
Так, звичайно.
И кривую?
Ну так, ми можемо їх безкінечно малювати. Отже, так, як і пряму лінію, звичайно.
Вот так, что ли?
Як пряму лінію ти можеш продовжувати, так і криву, і ламану. А ти запам'ятав, які бувають прямі лінії? Пам'ятаєш?
Да, я знаю.
Ось так. Це яка лінія?
Это
Горизонтальна чи вертикальна?
вертикально.
Так, мов би дерево росте.
Это горизонтально.
А це горизонтальна, мов би річка тече, мов дорога йде. Так, молодчинка, адже ти запам'ятав, супер. Ну що, ми з тобою сьогодні раніше закінчили, бо ти дуже швидко все робив. Давай пригадаємо, що ми робили на занятті. В яку гру ми грали?
Повільний і бистрий.
Так, швидко, повільно.
Ой, швидкий.
Так, молодець. Що ми сьогодні з тобою складали?
Математичні історії.
Так, ну математичну історію ми так називаємо, а взагалі в математиці це називається задача. Так?
Так.
Отже, задача буває на додавання, а буває ще
На віднімання.
на віднімання. Якщо у нас задачка на додавання, яке питання ми поставимо? Скільки стало чи скільки залишилося?
Стало.
Так, а в задачки на віднімання як ми поставимо питання? Скільки?
Тільки залишилось.
Так, це дуже важливо, запам'ятай. Треба це пам'ятати. Якщо предмети збільшуються в задачці, тоді ми кажемо, скільки стало або скільки всього, ми таке питання ставимо. А якщо ти бачиш, що у нас задачки щось зменшується, тоді ми будемо запитувати, скільки ж залишилося предметів. Молодчинка. А ти пам'ятаєш, скільки частинок у задачці?
4.
4. А можеш назвати, як вони називаються?
Умова.
Так. Питання.
Питання.
А Р.
Розв'язання.
А В. Це ж
Відповідь.
відповідь. Молодчинка. Супер. Отже, ми з тобою грали в гру «Ракети і планети». Що ми з тобою дізнавалися в цій грі?
Какие парные числа, а какие непарные.
Молодець, супер. І з якими незвичайними геометричними фігурами ти сьогодні познайомився?
Точка, прямая линия, кривая линия, ломаная линия.
Молодець, супер. Ну ти все-все запам'ятав. Містер математик каже, ти молодчинка сьогодні, як і завжди. І прощається з тобою.
Все.
До нових зустрічей.
До побачення.
Попрощайся. До побачення.
До побачення.
До побачення.